гончирку. Все, блядь. так. так, блядь. Ми відправляємо в пекло разом з нашими ворогами. Слава Україні! Героям слава! Населений пункт Кам'янка Харківська область, Ізумський район. Слава Україні! Даймо, воїни 80-ї бригади змогли успішно звільнити, виконати задачу, звільнити велику частину Харківщини, дойти до річки Осколу. І найближчим часом ми звільнимо всю Україну. Героям слава! Слава Україні! Головна площа Ізюма ще догорає приміщення місцевої адміністрації. навколо все зруйновано, але нічого, все відновимо. А Ізюм був, є і буде в Україні. І все буде Україна. Я тут за собою.